Місія М В Ф працює в Києві вже другий день. Представники фонду перевіряють, як Україна виконує умови нової програми співпраці. Щоб отримати другий транш кредиту, уряд має реструктуризувати свої старі зовнішні борги, тобто домовитися про зміну графіка їх погашення, відстрочити оплату. Чи є підстави для оптимізму в отриманні грошей, дізнавався Роман Ковтун.
Міністр фінансів Наталія Яресько у відрядженні за кордоном. Крім неї, переговорів з іноземними інвесторами не коментує ніхто. Інформація є тільки на офіційному сайті.
Міністерство фінансів України висловлює свою стурбованість щодо підходу комітету кредиторів, який представляє власників зовнішніх боргових зобов'язань України. Міністерство також стурбоване тим, що замість того, аби взаємодіяти безпосередньо у процесі конструктивних переговорів, комітет надає перевагу неконструктивним засобам спілкування через ЗМІ. Офіційний сайт Міністерства фінансів України.
У Міністерстві фінансів також зазначають, комітет кредиторів відмовляється розкрити свій склад. Коли не знаєш кінцевих власників боргу, переговори вести іще складніше, каже голова правління Української міжбанківської валютної біржі Анатолій Гулей.
То, что кредиторы не раскрывают полную информацию по бенефициарам, это, конечно, вопрос чести и совести э, тех людей, которые предъявляют претензии к государству Украины. Минфин ведет переговоры с агентами держателей акций. А это дополнительные посредники в части получения доверия и, и принятия решений.
Цього року Україна має виплатити сім мільярдів доларів. У наступні два роки – ще сімнадцять. Крім боргів уряду, це й позики державних організацій. Укрзалізниця вже заявила про труднощі із виплатою кредиту. Погашення єврооблігацій на три місяці переніс і державний Укрексімбанк.
Згідно уставу Міжнародного валютного фонду, він не має права фінансувати країни, які офіційно заявили дефолт. Тому на сьогоднішній момент Міжнародний фонд повинен або допомогти реструктуризувати, або відмовити в другому транші, або ще раз переписати меморандум.
Відстрочка платежів знизить навантаження на бюджет у найближчі роки. Знизиться інфляція, гривня зміцніє і привабить зовнішніх інвесторів, каже фінансовий експерт Віталій Шапран.
Сама новость о реструктуризации успешной, она должна даже подтолкнуть иностранных инвесторов к приходу сюда, потому что она будет означать фактически гарантированную ревальвацию гривны, она будет означать э, гарантированное наполнение золотовалютных резервов Национального банка в соответствии с меморандумом, что не надо будет выплачивать долги, соответственно, не надо будет вывозить валюту из страны.
Нову програму з М В Ф затверджено у березні. Тоді Україна отримала перші п'ять мільярдів доларів допомоги. Загалом протягом чотирьох років має надійти сімнадцять з половиною мільярдів. Роман Ковтун, Олексій Трушин. Новини на Першому.